Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Михайловича Іванчука з Великої Швейцарки, що проходить в Самарканді. Ця партія є дуже яскравою і, на мою скромну думку, є однією з найкращих зіграних Василем Михайловичем за декілька останніх років. Отже, у третьому турі Василь Іванчук грав білими проти молодого китайського гросмейстера Лу Шанлея. Д4 зіграв українець, кінь F6, С4 Е6, кінь F3, Д5, кінь С3 і ДЦ. Після Е4 слон Б4 грає китайський гросмейстер, і в цій позиції, яка належить до гострого віденського варіанту ферзового гамбіту, білі зазвичай відповідають контрзв'язкою чорного коня, граючи слон G5. Але Василь Іванчук вирішив забрати пішака С4, дозволивши чорним побити на Е4. Далі рокіровка, чорні відходять конем на F6, шах, кінь С6 і кінь Е5. В тонкощі дебютного варіанту ми заходити не будемо, головне – це те, як продовжувалася партія. А в ній було зіграно слон d6, і після розміну на c6 Іванчук відіграв пішака з шахом, чорні перекрилися слоном, ферзь відійшов на f3 і h6, попереджаючи вихід білого слона на g5. У цій позиції головним ходом стало слон f4, пропонуючи розмін чорнопольних слонів. Але Василь Іванчук демонструє дебютну новинку, грає b3, надовго залишаючи слона на початковій позиції. Далі він може зіграти як слон f4, так і слон b2, а можливо навіть і слон а3 після попереднього а2, а4. Чорні роблять рокіровку, після а4 можна було зіграти а6, прикриваючи поле c5. Але Лу Шанлей різко зіграв c7, c5, дозволивши Іванчуку просунути пішака на d5. І тут у чорних був вибір. Найбільш безпечним шляхом було просто розмінятися на d5. Після взяття слон e5 тура b1, розмін на d5 тура b8, і після слон e3 слон d4 розмінялися тура fd1. Чорні надійно захищають свого прохідного пішака, граючи тура b4, а далі можна і ферзь b6 зіграти. Позиція приблизно рівна. Але Лу Шанлей обирає іншу пішакову структуру, просуваючи свого пішака на e5. Тепер білі отримують центрального прохідного пішака по лінії D, але у чорних перевага в пішаках на королівському фланзі. Якщо прибрати коня f6, зіграти f5, то ці пішаки можуть стати дуже небезпечними. Іванчук виходить турою на Е1, після тура Е8, тура А2, цікавий маневр, можна далі здвоїти тури по вертикалі Е, Чорні грають ферзь b6 і після квартирки g3 грають тура e7, також готуючись до здвоєння тур. Ферзь g2 грає Іванчук, тура а e8, тура а e2, король h8, корисна профілактика, і білі нарешті розвивають свого чорнопольного слона на b2. А6 грає Лу Шанлей, захищаючи поле b5, білі просувають пішака на h4 і після слон f5 переходять конем на поле e3. Е4 зіграв Лу Шанлей. Він хоче розміняти чорнопольних слонів, захоплює простір в центрі, а розмін на f6 не є для нього проблемою. Хоча після взяття у нього слабкі пішаки на королівському фланзі, але все ж таки перевага двох слонів – це серйозно. Особливо сильним тут є чорнопольник. Тому Іванчук не бере коня слоном, грає ферзь h3 і після слон e5 розмінює слонів. Далі тура d2 грають білі, вже готові просунути свого прохідного пішака вперед. Тура d8 грають чорні і d6. Чорні могли забрати цього пішака, але після розміну тур неприємний шах ферзь c8 призводить до знищення важливого пішака а6 і створення ще більш потужного крайнього прохідного пішака білих на ферзовому фланзі. Тому Лу Шанлей не міняє пішаки, грає ферзь c6 і після тура ед1 буквально змушений поставити якусь фігуру на d7, щоб заблокувати прохідного білого пішака. Тура d7 грає Лу Шанлей, білі ставлять ферзя на f1, нападаючи на а6. Просувати пішака, звісно, не можна, тому що буде слон b5 з виграшем якості, тому змушений зіграти тура а7 Лу Шанлей. Білі грають ферзь Е2 і після ферзь d7 можна було побити на а6. Далі чорні, звісно, підуть слон h5, і у білих нема перекриття пішаком на g4, з цією метою і був зроблений попередній хід чорних ферзем на d7. Але після ферзь f1 взяття на d1 у білих є проміжний хід слон b5, і після відходу ферзя взяття на d1. У чорних зайва якість, але у білих більш ніж достатня компенсація у вигляді двох сильних прохідних пішаків. Але Василь Іванчук шахіст дуже оригінальний і бити пішака а6 не став. Зіграв g4, не даючи чорним піти слон h5 і хоче сам на h5 поставити свого пішака. Послаблення короля українського гросмейстера не тривожить, тому що він володіє центром. Більшість чорних фігур, які могли б створити проблеми білому монарху, знаходяться на пасивних позиціях. H5 грає китаєць, і тут нарешті взяття на а6. Після взяття на g4 слон b5, проганяючи ферзя, і d7. Тепер найсильніша чорна фігура повинна блокувати потужного білого пішака. Тут Іванчук неначе грає з зайвим ферзем, тому цілком зрозуміло, що дуже швидко позиція китайського гросмейстера стає безнадійною. Він ставить короля на h7, Іванчук забирає на g4, міняючи коней, слон h5, але ферзь f4, контратакуючи туру. І після її відходу на e6 біла тура, атакована слоном, йде на e1, нападаючи на центрального пішака. Чорні фігури абсолютно втратили координацію. Вони рівномірно розподілені по шахівниці, але абсолютно не допомагають одна одній. Білі ж фігури діють дуже цілеспрямовано. Тура d2 і слон b5 захищають важливого пішака d7, а ферзь та тура e1 атакують пішака e4. Чорні захищаються ходом слон f3, але цей захист ненадійний, що швидко доводить Василь Іванчук. Шах тура g6 попереджається ходом король f1, король g8 грають чорні і ферзь g5. Іванчук намагається розміняти блокадну фігуру чорних, тому доводиться грати тура а8, але Василь Михайлович не квапиться зі взяттям на d8. Він ставить туру на d5. Чорні, звісно, можуть побити на g5, але після взяття повинні відразу ставити туру на d8. А білі заберуть на c5, отримуючи вже два зайвих пішаки і абсолютно виграну позицію. Тут ще й загрожує тура c8. Тому тура e7 зіграв Лу Шанлей, але тепер Василь Іванчук переключається на атаку чорного короля. Він ставить туру на e3, після g6 грає h5, і тут чорні могли забрати слоном. Але тоді було б тура h3 з загрозою взяття легкої фігури, а після відходу слона на f3 просто ферзь f6 з матом на h8. Тому король g7 зіграв Лу Шанлей і після взяття не може бити на g6, тому що буде просто тура d6. У білих завжди знаходяться прості атакувальні ходи завдяки колосальній перевазі в просторі. Тому у відчаї китаєць зіграв f6, але ферзь відійшов на h4, загрожує мату два ходи, б'є на g6 Лу Шанлей, і тут нескладна комбінація. Знищуємо слона f3, шах, король f7, слон c4 з загрозою відкритого шаху, король тікає на f8 і вирішальний хід тура h5 з двома загрозами мату в один хід, від яких у чорних захисту не знайшлось. Лу Шанлей здався. Ось така тріумфальна партія. Василь Іванчук повністю переграв свого суперника, затиснувши його фігури завдяки потужному прохідному пішаку Д, який, що цікаво, залишився на дошці аж до самого кінця партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!